Читаю часто про героїв віри, котрі страждали тяжко за Христа, котрі всім серцем Господа любили і за Ісуса віддали життя. Їх не лякало смерті гостре жало, ішли смиренно і без нарікань, слова Христа постійно пам'ятали, що й сам пив чашу надважких страждань. Хіба вони не прагнули пожити і споглядати на землі красу? Хіба їм не хотілося любити своїх близьких, своїх батьків, сім'ю? Та коли їм прийшлося вибирати життя в достатку, але без Христа, вони за Бога прагнули вмирати, аніж без Нього жити у гріхах. Коли їх гнали, били і катували, вони дивились на Голгофський хрест, де кров із ран Ісусових стікала, де, як розбійник, сам Господь помер. За честь було їм за Христа страждати, бо Він, безгрішний, за гріхи вмирав. І навіть на хресті, як був розп'ятий, любив людей і їх й тоді спасав. Тому і послідовники Христові робили так, як заповів Ісус, і до кінця чинили Божу волю. За це йшли на смерть або в тюрму. І кожен з них, немов зерно пшениці, у землю впавши, уродило плід. Багато ще людей тоді спаслися, як бачили велику віру їх. І ті, яких весь світ був недостойний, тинялися в ущелинах землі, блукали по печерах і по горах, замучені, голодні, ледь живі.
Якби ж не послідовники Христові, чи ми б пізнали Господа шляхи, чи ми б почули Боже святе Слово, якби страждань боялися вони? Бо цю свободу, що сьогодні маєм, виборювали потом і слізьми на півночі, в лісах, в холоднім краю, чиєсь батьки і доньки, і сини. І коли в житті нам вибрати прийдеться життя в достатку, але без Христа, згадаймо, що лише вірні й чисті серцем Його зустрінуть в синіх небесах.